ArcelorMittal Кривий Ріг приділяє велику увагу турботі про екологію регіону і прагне побудувати партнерські відносини з місцевими громадами. Сьогодні ми хочемо розповісти про наш ключовий інвестиційний проект – будівництво хвостосховища «Третя карта». Хвостосховище – це комплекс споруд для приймання та зберігання неперероблюваних відходів збагачення руди на фабриках підприємства. Роботи з будівництва хвостосховища «Третя карта» розпочато у дві тисячі двадцятому році. На сьогодні повністю знято верхній родючий шар землі. Винесено за межі хвостосховища ЛЕП тридцять п'ять і сто п'ятдесят кіловольт. Ведуться роботи з виносу існуючих водоводів питної та шахтної води з території будівництва. Завершено будівництво залізничної колії та перевантажувального майданчика. На шістдесят шість з половиною відсотків виконано роботи з будівництва технологічної автодороги. Відходи виробництва, так звана пульпа, потрапляє у хвостосховище магістральними і розподільними трубопроводами діаметром вісімсот і тисяча міліметрів. На сьогодні укладено близько п'ятдесят відсотків трубопроводів діаметром вісімсот міліметрів і понад тридцять п'ять відсотків діаметром тисяча міліметрів. Дренажні та поверхневі води збираються в регулюючу ємність. Тут виконано вісімдесят відсотків земляних робіт. Завершення її будівництва з укладанням протифільтраційного екрану заплановано на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки. Для транспортування води в оборотну систему виробництва будується насосна станція. Пульпа – суміш твердих відходів з водою. Твердий вміст осідає в підготовлених відсіках, воду повторно використовують у виробництві. Щоб відвести цю воду, у центрі чаші хвостосховища влаштовується направляючий канал для збору освітленої води. Він обмежується дамбами номер один і номер два. Роботи з будівництва дамби номер один виконані на дев'яносто відсотків, дамба номер два відсипана частково. Для відведення освітленої води з хвостосховища передбачено водоскидну споруду номер один. Конструкцію водоскидної споруди з відвідними трубопроводами практично добудовано. Для завершення потрібно встановити металеву галерею і виконати зовнішню обшивку всієї споруди. Для того, щоб перехопити і відвести поверхневі води, передбачено водовідні канали. На цей період виконано понад сімдесят відсотків земляних робіт із водовідних каналів, а також на каналі номер три укладено тридцять відсотків протифільтраційного екрану, основне завдання якого – зупинити проникнення шкідливих речовин у ґрунт. Для скидання фільтраційних дренажних вод і вод поверхневого стоку укладено тридцять відсотків труб діаметром півтори тисячі міліметрів на закритій частині обвідного каналу.
На ділянці примикання до існуючого хвостосховища «Четверта карта» розпочато роботи зі зведення огороджувальних конструкцій. У центральній частині протяжністю один кілометр укладено протифільтраційний екран і його захисний шар із суглинку і скелі. Роботи з будівництва внутрішніх ЛЕП шість кіловольт зараз виконано на вісімдесят відсотків. Виходячи з виконаних і передбачених до виконання надалі будівельно-монтажних робіт, часткове завершення будівництва об'єктів хвостосховища «Третя карта» з проміжним пробним запуском планується у дві тисячі двадцять четвертому році.